Вітаю, друзі! Доброго всім раночку! І сьогодні четверте грудня. Я так сподіваюся, що <laughs> якщо ви дивилися мої, ну не перше, а друге відео за друге грудня та за третє грудня, то вам зараз є що подивитися і є чим надихнутися, і є що почитати. <laughs> Тому сьогодні, сьогодні я вам не буду розповідати про дизайнерів в'язальних або ще якихось, не буду розповідати про книжки та серіали, а хочу надихнути вас на створення різдвяних новорічних прикрас та подарунків. Ну що, друзі, давайте будемо надихатися <laughs> на створення новорічних прикрас. Що нам робить наш настрій? Красиві, дуже красиві прикраси, ялинка, смачна їжа на столі, одяг, який нагадує якісь різдвяні теми. Ну і наш, звісно, що і гарні події, які відбуваються біля нас. Наприклад, ми зустрічаємось з нашими друзями, з нашими рідними. Ну і давайте розпочинати прикрашати нашу оселю. Зараз я хочу вам розповісти про свої прикраси для ялинки, які я створила власними руками. Я вже робила так, таке відео минулому році і показувала, що висить на моїй ялинці. Ну, а зараз я вирішила це зробити заздалегідь, щоб, може, хто з вас також надихнеться і зробить щось похоже або щось своє. Ну, просто я хочу вам розповісти, що все зроблено з фетру, а я вважаю, що фетр – це найкращий матеріал для таких декоративних робіт, для прикрашання ялинки, а, там, різдвяного чобітка і так, всього іншого. Якщо ми вже переходимо до інших свят, наприклад, до Пасхи, теж можна зробити а, прикраси з фетру. І е, я зараз буду вам показувати, що в мене є. Ну, а ви вирішуйте самі.
Напевно, буду розпочинати з самих простих і <laughs> рухатись до більш складних моїх а, прикрас. Ну і ось одна із самих простих, але вона не сама, вона, мені здається, що дуже красива, ця ялиночка. Ось дивіться, вона зроблена з двох клаптиків фетру, зшитих між собою і прикрашених. Тут є намистинки, є паєточки і така золота тесьма. До речі, ця тесьма у мене була на якоїсь резиночці для волос. Я її цю резиночку не носила і просто <laughs> забрала ту тесьму, резиночку не стала використовувати, а тесьма, ось бачите, пішла на ялиночку. Да, ось, до, до речі, от тут також використана тесьма з резиночки для волосся. От тут, от ці от. Теж, дивіться, виглядає дуже, мені здається, красиво, але що тут? Тут просто два клаптика, вирізаних по формі такого а, багатокутника. <laughs> І там я повишивала все, що у мене були якісь золоті намистинки, золотий бісер. Я все повишивала і пришила ось тут одномоментно, коли я зашивала краєчок цієї зірочки, я пришивала цю тісьму від м, резиночки для волосся. Ну, ось дивіться, ще дуже проста іграшка. До речі, викрійки для таких іграшок можна дуже легко знайти е, в поисковике. Вони, е, їх багато, вони різні. На любой, як то кажуть, смак можна знайти щось. Ну, дивіться, ну тут же ж <laughs> маленька пуговичка, на маленький гудзик на носик і все. І ось вам є новорічний олень або лось. <laughs> Ну, це всім відомий кот Саймон, так? Це я вже сама не брала ніякої викрійки, сама його намалювала також з двох. Але тут, дивіться, отут використований жорсткий фетр, а ось тут вже м'який. Для того, щоб була більш об'ємна іграшка, то м'який фетр, він трохи такий, ну, как би, дає можливість наповнювати, щоб був об'єм. А жорсткий фетр буде більш пласка іграшка. Ну, ось також дуже проста іграшка, рукавичка. Тож, вишивка і нічого складного, шиється швидко, виглядає, на мій погляд, красиво. Ще один олень. <laughs> Також швидко, швидко, легко можна робити разом зі своїми діточками або внуками. Ось так, далі. Ну, далі трохи складніше у мене вже мої вироби. Ось донат, так? Тут таке колечко і ця рожева, як глазурь, і різнокольоровими бусинками, намистинками. До речі, ці намистинки були у Маші або у Ані, хтось дарував набір для творчості, щоб там буси робити або що щось. Щось. І вони там щось поробили, дівчата, закинули, а я ось понашивала на цей виріб. Далі у нас є такий котик, котик з крильцями. Вже такий котик трохи поскладніше. У нього <laughs> на пуговці хвіст, лапки на, на гудзиках. Ось є крильця. Вони тут також пришиті. Все ваша фантазія, ваші матеріали. Які у вас є матеріали, просто викла-, викласти треба перед собою, там, що у вас є із прикрас. Ну, звісно, що фетр. Ну, фетр також зараз не проблема купити. Нова пошта, слава Богу, працює добре. Якщо замовити, то вже через пару днів у вас буде цей фетр. Ну, це не реклама, я замовляла у магазин «Пуговичок», такий має назву. Там дівчата дуже добре а, все складають. Ну, на те, на той момент вони ще дарували якісь маленькі а, прикраси, були такий комплімент. До речі, в них є телеграм-канал, на ньому вони викладають викрійки для різних фетрових виробів, то, може, вам буде цікаво. Так, що у мене ще є із простого, тому що ось кексик також дуже просто робиться, але дуже красивий. Тут я вишила, я не знаю, тамбурний цей шов такий косичкою, а тут стекля, стеклярус пришила так в хаотичному порядку. Ну і далі у мене, а, ще ось є сердечко. Також, ну, дивіться, сердечко, сніжок і оці листячка. І все це можна зробити дуже легко і дуже просто. І ось ці мої м, наступні іграшки, а, от ще тут є ракета. <laughs> Ну, тема ракети зараз щось не дуже приємна, тому я про неї не буду розповідати. А оці іграшки наступні з серії іграшок, мені вони, вони дуже подобаються.
Я їх обожнюю, і звісно, що вони вже займали багато часу на, на їх создання. І це вже, ну, як би можна сказати, для мене, наприклад, був інший рівень вже іграшок. Та? Ну, тут також не дуже важко, але дуже багато вишивки, бачите? Ось тут такі і вишити руками якісь стібочки, і пришито багато а, паєточок, і також багато е, пришито слоїв, е, шарів цього, цього фетру. Ну, все, вже в такому вигляді ці прикраси просто, ну, мені здається, що вони вражають. Ось, ще у мене є така золота рибка. Далі, моя улюблена совушка. Ця моя улюблена прикраса, я її обожнюю. Я її завжди вішаю на саме таке місце на йолочки, де, на ялиночки, де її краще всього можна роздивитися. Потім є ще такий павич. Ось також він. Ну, він складний, і совушка складна. Тут також багато, ось дивіться, кожне пір'ячко пришивалося окремо. Це вже, ну, я кажу, інший рівень роботи. Є метелик, слоник. Метелик також тут у нього два крила. І слоник такий красивий. Ось ще є дракоша, як без нього. Десь був ще собачка. Я, напевно, його не захватила. А, ось тут є собачки. Собачка. То був, колись я робила, це був рік собаки, то у мене ще й собачка ось такий був. Русалонька. Далі. Ну і я вважаю, що це японська іграшка, <laughs> а не російська, це матрьошка, але я не пам'ятаю, як в японській іграшці це називається, ці ляльки. Ну, теж красиво виглядає. А, ось забула вам прості, більш прості іграшки показати. Ось також ялиночка. Ну, ви можете побачити, тут нічого складного немає. Оця, це з паєтки, це стрічка з паєтками. Я її просто пришила, а, цю стрічку. Я не по, не по одній паєточці пришивала, а одразу стрічкою. І ось така красива зірочка.
От. Ну і давайте перейдемо до чобітків. Власне, до чого я все вам зараз показую. Тому що у мене є майстер-клас на чобітки. Вони не такі складні там в майстер-класі, як ці мої чобіточки, але дуже гарні. І я вам дуже раджу використати мій майстер-клас. Мені дуже, дуже буде приємно, що він був цікавий, корисний комусь. І е, зробити ось такі чобітки для своїх рідних. Для кожного в нашій родині є свій чобіток. Ось. Ну і е, ще можна використати е, фетр для масок. Також от ці маски ми, я робила для того, щоб Маша була дуже маленька, вона пішла в садочок. Свято перше в їх садочку було присвячено новорічним святам, і це були яслі, і вихователі попросили, щоб батьки прийшли в масках, щоб діти, не побачивши свого <laughs> матусю або татуся, не побігли до них, не забули, що їм треба там танцювати або співати. І всі батьки прийшли в якихось масочках. І я ці маски зробила для мене і для мого чоловіка. Ми пішли на Машине свято. Ну, ось так. <laughs> Ось так. Я сподіваюся, що я вас надихнула на прикрасу вашої оселі. Ну, і ще у мене є одна улюблена іграшка, але вона зроблена не з фетра, а з полімерної глини. Я а, ось так, такий у мене будиночок є. Дуже довго я його робила. Тут дуже багато, знаєте, кожну цю крапочку треба проскатати, треба, щоб вона була однакові, щоб вони були, ну, довго, але я його обожнюю. Я дуже рада, що колись я витратила свій час на цієї, на цей будиночок. Ну, а мені залишається тільки відкрити мій подаруночок на сьогодні. Щось маленьке. Зараз подивимось. У мене тут хусточка. Я її замовила до свого зеленого пальто. <laughs> Ну, до речі, <laughs> до піжами вона теж пасує. Ну все, друзі, ось такий у мене був для вас відео ранком четвертого грудня. Зустрінемось вже завтра. До побачення. Зробіть свій день гарним.